Привіт усім! чотирнадцята серія нашого улюбленого серіалу «Зворотний напрямок». Це просто вибух емоцій. Серія стартує з того, що Ігор згадує доленосні слова Марії. «Ти кохаєш Дарину і на що ти готовий?» І його відповідь – на все. Це не просто слова, це програма дій на всю серію. Уявляєте? На все. Це фраза, наче каталізатор, що змушує Ігоря діяти. Він усю серію буквально не відходить від Дарини. Він її підтримує, намагається бути надійним плечем, на яке вона може спертися. І отут, друзі, починається справжній нерв. Це класичний чоловічий вчинок – перейти від слів до справи. Але ж як йому, мабуть, важко. Уявіть, його почуття буквально розривають його зсередини. Це як ходити по тонкій кризі, намагаючись не видати, наскільки сильно ти кохаєш. Мені здається, ця його стриманість, ця внутрішня боротьба – це те, що чіпляє нас, глядачів, найбільше. Ми бачимо, як у нього горить усе всередині, і це неймовірно красиво і трагічно одночасно. Здається, він готовий запалити цей світ заради неї. Але головне питання, яке ставить серіал – чи готова Дарина прийняти цю любов? Після всього, що вона пережила, чи зможе вона відкрити своє серце? Чи дозволить вона Ігорю стати її зворотним напрямком до щастя? Паралельно з любовною лінією нас чекає напружений детективний сюжет. До Києва повертається караван фур під керівництвом кого? Правильно, Дарини. І тут, як грім серед ясного неба, на її шляху з'являється Валерій. Ой, цей момент! Здивування Валерія, його нахабність. Він, звісно, впевнений, що Дарина має повернути йому його втрачені гроші. Справжній хижак, який відчуває слабкість. Але наша Даринка не промах. Між ними відбувається серйозна розмова. І це не просто сварка, це шаховий поєдинок. Дарина робить хід конем. Вона зізнається, що записала відео, яке в будь-який момент може з'явитися в інтернеті. І тут найсмачніше. Вона перераховує, хто буде радий дізнатися, що Валерій живий. Усі його кредитори і партнери, яких він кинув. Поліцейські, що хотіли його посадити за контрабанду та шахрайство. А ще вона додає, що він і надалі продовжує набивати кишені звичним для себе способом. Тобто, його смерть – це чистий фарс, а справи йдуть далі. Її вердикт – забути про її існування та гроші за вантаж. Крапка. Оце так поворот. Дарина виросла з наївної дівчини в справжню бізнесвумен і стратега.
Вона використала інформацію як зброю. Це і є зворотний напрямок для Валерія – від хижака до жертви шантажу. Наскільки це ризиковано? Та шалено ризиковано. Якщо відео таки вийде, це обвалить увесь його світ. Але ж як ефектно вона це зробила. Я просто аплодую стоячи. Хочеться кричати: «Молодець, Дарино!» І наостанок ще одна лінія напруги, пов'язана з Романом та Марією. Роман хоче зв'язатися з Семеном, але Марія його відмовляє. Її поведінка, як каже сам Роман, дуже дивна. І ось ключовий момент. Роман каже, що в нього таке відчуття, що він знаходиться у полоні. Він злий. Він відчуває, що його стримують, що ним, що ним маніпулюють. Марія, його нібито рятівниця, насправді може виявитися його утримувачкою. А може, вона просто його захищає, але робить це незграбно? Це такий собі стокгольмський синдром навпаки. Роман – це жертва, але почувається не зобов'язаним, а розлюченим. Інтуїція кричить йому, щось тут не так. А Марія? Її мотиви досі оповиті таємницею. Чи вона грає на стороні зла, чи намагається врятувати Романа від чогось гіршого? У будь-якому разі її маніпуляції з Семеном викликають величезні підозри. І це напруження не може тривати вічно. Невже Роман наважиться поїхати до Києва? Та, звичайно, наважиться. З цим його відчуттям полону і зростаючою злістю він просто мусить розірвати ланцюги і докопатися до правди. Це буде його особистий зворотний напрямок до свободи. чотирнадцята серія зворотного напрямку – це майстер-клас із напруженості. Ігор готовий на все заради кохання. Чекаємо на його наступний великий крок і відповідь Дарини. Дарина блискуче розіграла карту шантажу проти Валерія. Але чи надовго це його зупинить? Адже такі люди просто так не відступають. Роман і Марія. Їхня динаміка – це порохова бочка. Чи побачимо ми зраду? Чи розкриє Роман, що, що Марія приховує? Це була чотирнадцята серія. Любов, шантаж і таємниці. До нових зустрічей! Бережіть себе!